Доброго дня! Сьогодні з вами ми вишиємо двосторонню вишивку косим хрестиком. З однієї сторони у нас буде подвійний косий хрестик, з другої сторони у нас буде хрестик, який ще називають італьянським. Як бачите, вишиваємо звичайний косий стібочок, але повертаємося по діагоналі з виворітної сторони на початок стібка і вишиваємо ще один такий самий. Техніка доволі проста, але оригінальна. В такій самій техніці ми будемо повертатися і справа наліво, формуючи при цьому повноцінний косий хрестик. Ось так. Дивимося, що у нас вийшло. Косі хрестики в дві ниточки з однієї сторони і хрестичок ось такий з другої сторони. Порада, якщо це у вас вишивочка двостороння, вам потрібно зробити перехід з одного хрестичка на інший, тоді ви їх робите ось так за ниткою тканини, підтикаєте, щоб заховати, у вас не було ось таких діагональних переходів, а були у вас горизонтальні і вертикальні переходи. Ось перед вами така маленька вишивочка виконана в цій техніці. І дивимося виворітну сторону. Якщо би так можна сказати, тобто другу сторону, тому що ця вишивка є двохсторонньою. Бажаю всім успіхів!